Ортопедичне демісезонне взуття від бренду Perlina. Perlina – це Туреччина, Ізмаїл. Це фабричне взуття. Роблять на фабриці. Така моделька з натуральних високотехнологічних матеріалів. Підошва термопластикова, ребриста, з високоякісних матеріалів, зроблена натуральне все. Це натуральна шкіра. Таке повністю прорезинове гуми, це високотехнологічні, дуже якісні матеріали, що ніжка буде почувати себе комфортно і зручно. Ця моделька підійде на мінус п'ять, на весну, осінь, а також можна і на такі теплі зими, як у нас зараз почалися, на мінус п'ять. Моделька дуже яскрава, дуже гарна, зручна, правильний твердий ортопедичний заднік, що дуже добре, що дитинка дуже гарно, як сказати, ну, почувається, ну, зручно, комфортно, правильно розвивається ніжка, стопа дитини не, не буде плоскостопія. Ну, гарна моделька, дуже зручна. Ліпучки дуже гарно фіксуються. Всередині флісик з утеплювачем, ортопедична устілка. На жаль, я її не можу витягнути і показати вам. Ну, отут всередині супінатор, все. Це ортопедичне взуття. Високе якраз. Тепла, зручна, легесенька моделька. Дуже така гарна моделька. Рекомендую. Perlina.